В тебе нема бажання бути таким, як хочуть твої батьки, як хоче школа, яка краде твої ночі, множить на ноль, світання ділить на нуль.
Шиємо, шиємо.
Що би тобі не казали, попереду перемога. Що би тобі не
MerezhivoUa, щоб ви розуміли, це зшито, це окремо було сплетено 4 сітки, і 4 сітки всі ці зшиті. От така робота була зроблена ручками наших дівчат.
Але що би тобі не казали, попереду перемога. Що би тобі не кричали, шукали услід, в тебе своя дорога. Де би то не нападало на тебе вовками втома. Не зупинятися, падати, далі йти, скоро ми будем вдома. Я і ти. Я і ти.